Ще кілька днів тому я чекала весну. В очікуванні радості я вся світилася, та раптом у моє життя вірвалася війна, і все навколо враз змінилося. Весна, весна, а поряд смерть, море вогню і крові. Що вже чекає нас тепер? Де йде війна, нема любові. Скрізь розпач, біль і жах, душа моя немов у пеклі. Та раптом погляд мій упав на перші підсніжники теплі, і стало так жаль всього, що було в житті й не сталось. І знову сирен тривожно гула, а серце від болю стискалось. Ще кілька днів тому я чекала весну, весна ж зустрілася з війною. Ця зустріч кривава позбавила сну, назавжди я стала сумною. Пам'яті воїнів, загиблих за Україну. Чом світ такий безжальний, та за добро карає злом, життя твоє реальне затягує морським вузлом. Чим завинив ти, сину, кому дорогу прийшов, так рано за Вкраїну пішов, не стерши підошов. Пішов ти далеко, сину, в далеку небесну блакить, і вітер жбурляє у спину коротку реальності мить. Війна жіночого роду, як мати, як жінка, як біль, забирає дітей, як воду, спрагла земля без дощів. Земля, як квітуче поле, земля, як безмежний лан, прошу тебе, доле, дай довге життя синам. А світ таки безжальний, хапає все молоде, життя твоє реальне, наповнене та не пусте.
Не можу біль сховати вглиб душі, не можу його виплакати весь одразу. Червоні маки квітнуть на землі, спотворені війною, мов відраза. Червоні маки з краплинками роси на ніжних закривавлених пелюстках. Не залишу тебе я, земле, не проси, навіть якщо йти прийдеться по колючках. А маки квітнуть, і догоряє день. На диво й квіти у нас живучі, весь схід горить, палає південь, рукою не зітреш думки болючі. Чомусь ці квіти не виходять з голови ніяк, про них я думаю, пишу, і серце відчуває, де капне кров людська, там зацвітає мак, бо і земля вже біль свій не ховає.
Ліна Костенко "І тільки злість буває геніальна". І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така ж тепер на світі наковальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох, нерви, струни мої, настренчені на епохальний лад. А мені ж, може, просто хочеться щастя, тугого й солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене, висотуй, лиш вісь земну з орбіти не згвинти. Лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добреду. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? А по ідеї, жінка ж тільки жінка, смаглява золота віолончель. Справляло б тіло пристрасті обжинки колисками і лагоду ночей. Була б така чарівна лепетуха, такі б ото учулила слова, що як по змісту, може, й в'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель, що їй футляр усі по черзі труни вготованих для музики ночей? І щось мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.